Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо будувати речення з причинно-наслідковим зв'язком, тобто пояснювати, чому, тому що. Будьте уважні. Чому дівчинка стоїть? Дівчинка стоїть, тому що світлофор червоний. Чому хлопчик плаче? Хлопчик плаче, тому що хлопчик впав. Чому дівчинка з парасолькою? Дівчинка з парасолькою, тому що йде дощ. Чому птахи відлітають на південь? Відповідайте самостійно. Добре. Чому хлопчик миє руки? Хлопчик миє руки, тому що руки брудні. А чому діти переходять дорогу? Діти переходять дорогу, тому що світлофор зелений. Чому двірник підмітає? Двірник підмітає, тому що багато сміття. Чому прийшов лікар? Лікар прийшов, відповідайте самостійно. Дуже добре. Чому хлопчик копає? Хлопчик копає, тому що посадить дерево. А чому дівчинка плаває? Самостійно відповідайте. Добре. Чому приїхали пожежники? Збудуйте речення самостійно. Чому діти йдуть до школи? Діти йдуть до школи, тому що прийшов вересень. Чому діти сміються? Діти сміються, тому що веселий клоун. Чому у дівчинки багато подарунків? Самостійно відповідайте. Молодці! Чому хлопчик спить? Будуйте речення самостійно.
Так. А чому дівчинка засмагає? Дівчинка засмагає, тому що світить сонце. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні навчилися будувати причинно-наслідкові речення. Спробуйте пограти в цю гру зі своїми товаришами та подружками. До побачення, малята! До нових зустрічей!